Всім привіт! Ви на каналі Любимівська кухня. Ділюсь рецептом сирної паски Рафаелло до великоднього столу. Сирна паска Рафаелло буде смакувати кожному, а приготування у вас займе не більше 30 хвилин. Щиро рекомендую цей рецепт та не забудьте поставити вподобайку під цим відео та написати коментар. Для приготування сирної паски беру 350 г сиру 9% жирності та плитку білого шоколаду. Розтоплюю шоколад та додаю його до сиру. Слідом додаю 120 г згущеного молока та 40 г кокосової стружки і 40 г вершкового масла. Беру блендер і ретельно взбиваю все це до стану однорідної густої маси. Рекомендую до перегляду відео, як пофарбувати яйця вином. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Тепер беру форму для сирної маси та марлю. Кладу форму вниз верхом, а всередину марлю та вкладаю в неї сирну масу. Сирну масу дуже важливо щільно утрамбувати. Накриваю все це марлею та зверху ставлю щось важке. Судячи з того, що у мене це консерви, то я думаю, зрозуміло, що я зараз знаходжусь в Україні. <laughs> Після того, як утрамбувала масу, відставляю сирну паску в холодильник на 2 години. Через 2 години дістаю паску з форми і прикрашаю її. Зверху я полила сирну паску розтопленим білим шоколадом і прикрасила цукерками у формі яєць. Також зверху додаю посипку та смакую. Рецепт сирної паски доволі простий і дуже смачний. Рекомендую та нагадую залишити вподобайку під цим відео, якщо було корисно. До нових рецептів!